В цьому році кращі показники набагато по ПСП картоплі. Як я вже зазначав, ПСП озимої пшениці. Та й цукровий буряк також себе показав на рівні, а може трошки вище.
Як відобразилася ситуація повоєнна? Щось змінилося чи все поки теж нормально?
Ну, як по всій країні, так само і наш інститут сильно вдарило. Це, по-перше, <clears throat> не повністю забезпечення мінеральними добривами, такими засобами, як паливно-мастильні, забезпечені 100%, а міндобриво, засоби захисту. Це по всій країні ми бачимо цю проблему. Ну і відповідно вже при збиранні врожаю реалізація готової продукції.
Тобто, виходить, минулого року все-таки ситуація була кращою.
По питанню забезпечення мінеральними добривами, засобами захисту, так.
Хімічні засоби захисту рослин, гербіциди, інсектициди, фунгіциди не вносяться, бо це може впливати на морфологічні ознаки рослини, і їх, як описуємо, виходить тоді невідповідність. Це вимагає цього методика. Описується по методиці міжнародній, яка адаптована для умов України. Пшениці м'якої є 37 ознак, а ячмінь озимий 42 ознаки описується.
І попередник тут не повинен на цьому полі 2 роки бути зернових культур перед посівом озимої пшениці востесту і ґрунт-контролю. Це не допускається, щоб не було змішування, не було попередньої культури. Всі сорта хороші для своєї зони, для цього і проводиться випробування по всій Україні. У нас він може бути не дуже хороший, на Поліссі хороший або в умовах Західної України. А той, що хороший в нас, він може бути хороший на півдні. А те, що на півдні, буде не дуже хороше на заході. Воно все залежить, підбирається культура. Да, озимий ячмінь висіваємо з меншою густотою не більше 4 мільйонів і пізні посіви робимо, щоб він зимував у наших умовах нормально, а не випадав і не випрівав, і не втрачав яровість. Зараз буде видно. Чуєте, як воняє. Куста тут.
А що тут має бути?
Банка, зараз побачите. Споровий матеріал.
Угу. Що це означає?
Це споровий матеріал твердої шашки для зараження дослідів фіто озимої пшениці. Ось заражений вже матеріал. Це в такому виді ми вставляємо стакани, і він йде на поле. Процес зараження проходить в такому ключі. Тут щоб вода побачили, як капає. Перед тим, як заражати, струшується, щоб зерно було зволожено.
Це вже з часом відпрацьована кількість. Воно одважено, це все, споровий матеріал набирається. Ну, хоч воно примітивно, ну приблизно та кількість, що необхідна. І тепер 3 минути треба струсювати. 3 минути струсюємо. Потім, де я дів цей опустив. Щось я висипав. А, ось. І висипається, ставиться і ставиться етикетка з назвою сорта.
Угу.
Слідуючий сорт заражений ставиться теж. Такі етикетки йдуть по порядку зростання.
Покажи на поличці, Володя, на поличці.
Да, ось, і вони потім отако виставляються і упаковуються і забираються на поле. Не змішуються, не розсипаються, дешево, вигідно і практично.
Підготовка завжди більше.
Да, підготовка займає тиждень до посіву 100 ділянок.
Посів.
А посів триває 7 годин. Сіється у трьох повтореннях, по повторення 1 квадратний метр, 4 рядки. Норма висіву якраз розчитується так, що все, що тут є, все висівається. Сіється вручну.
Це так треба.
Так. Ну, кожен десь квадратний метр сівалкою не буде сіяти.
Так.